Шановна громада Волині, вітаю з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Вірю, що в новому році Україна переможе. Світло переможе темряву. Добро переможе зло. Вірю, що в українські домівки прийде мир. Наші хлопці, які сьогодні борються за нашу незалежність, за наші сім'ї, повернуться додому, де їх очікують матері, дружини, діти. Вірю в те, що ми збудуємо спільне майбутнє нашої країни. Це буде велике європейське майбутнє, в якій в нашій країні зможуть знайти і реалізуватися і діти, і дорослі. Саме головне, ми повинні пам'ятати за ту ціну, яку заплатила наша країна, заплатили наші хлопці. На жаль, полум'я війни охопило кожну родину. Кожна родина має втрати. Ми пам'ятаємо і молимось за тих, хто сьогодні дивиться за нами з неба. Віримо, що Україна буде великою європейською країною. Я хочу вам побажати, щоб в ваших домівках панував мир, добро, злагода, кохання, здоров'я, щоб ніколи ворог більше не ступав на землю нашої країни. Ми віримо в краще майбутнє, віримо в нашу країну. Ще раз всіх зі святом, будьте крепкі, міцні, хай у вас все вдається і в ваших родинах. Слава Україні! Героям слава!